Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз в Valencia, і в нас для вас цікава квартира дев'яносто п'ять тисяч євро за вісімдесят один квадрат. Тут три спальні та один санвузол. Одразу при вхідній зоні ми бачимо першу спальню. Тут непогані вікна, хочу сказати. Санвузол вони теж зробили. По ремонту непогано, по санвузлу питань нема. Маємо душову кабіну, унітаз, маємо плитку поставлену, поміняне вікно. Далі в спальні тут, звичайно, потрібні меблі, вони перекрасили просто стіни. І ось такі вікна в цій спальні. Далі у нас іде кухня, вони також її переробили. Маємо гарнітури нові, маємо робочі поверхні, плитка. Теж, я би сказав, по кухні немає жодних проблем. Далі теж спальня. Ось так вона виглядає. Маємо якесь дзеркало, вони поставили розетки, потрібно наситити меблями і, в принципі, як і в інших, проблем немає. І основна спальня, я б сказав, це більше вітальня. Ми тут маємо балкон, маємо кондиціонер, ще додаткове вікно. Тут же поставили тумбочку під телевізор. І, в принципі, більше тут нічого немає. І ось так виглядає наш будинок зовні.